Усім привіт! Прийшов ось я на господарство зібрати яйця. Так, дивіться. Бігають ось тут пара, як говорили, кохінхінів, як я купляв. Але мені одна людина підсказала, що це не кохінхін, це не чистокровний кохінхін. Це помісний кохінхін. Вона вже держала кохінхінів не перший рік. І ось такі вони просто вийшли. Хтось десь уліз і перемішалися. Ну, зато буде багато мішаних курчаток лохмоногих. Ось бентамочки. Тут ще десь поховалось під кліткою, не всі. Індик красується. Ось він. Так. Гуси несуться в повний хід. Сьогодні різали одну індокачку чорну. Залишилася ще одна чорна. Ну, думаю, залишу її. Побачимо. Не знаю чого, у мене як чорні індокачки, вони завжди менші. На них багато хто каже дикунці на чорних. Це або треба держати іменно їхню лінію чистокровних, або не знаю. Ну, мені подобається держати, от, допустим, лавандою. Вона важка лінія, також рижі. Рижі вони здорові. Он білі, теж здорові качки. Побачимо, що в цьому році перемішається, які вони будуть. Ну і чорну, напевно, одну залишу. Індик. Десь половина курей бігає, вон там за сіткою. Вон за сіткою, по городу, напевно. Вон цесарки. Індик красується перед індичкою. Та індик. А ну давай. Давай, індик. О. Чебатурка. Всі кукарікають. Так, думаю, що скоро вже індичка почне нестися. Так, ідемо глянемо, що в нас кури знесли. Поки що. Так. Ага, ще несуться навіть. Так, вон же індокачкам деяким понамащував гнізда. Тут нема, нема, там нема ще нічого. Так, що? Яйце нема? Нема, несись, сиди. Так, тут два. Одразу в лоточок людині збираю. Попросила мене людина інкубаційне яйце замовлення, то треба зібрати зараз я. Так. Ага. І тут троє. П'ять штук уже є. Так, забираю, бо в нас морози, щоб не померзли.
Так. Заклав же я інкубатор. Хто мене дивиться ще з Тіктока, бачили. Заклав 90 яєць. Шийки он бігають. О, крикун. Ось так. Це яка гуска посередині йде. Гарна. Так. Ще підписуйтесь. Холодно, да, качки? Курник не хочуть іти. Ось так.